Лінолеум, лінолеум.
Гризе його?
Та, а де відриває як?
Голодний котик, голодний.
Все, Серому пред'яву, блін.
Та нічого собі.
Вот зніму.
От дивися, то ми Васильові.
Чесник, рядом чесник стоїть, колбаскою пахне йому, ну він собі пакує.
Все, Серий купить лінолеум.
Да, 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 от. Ти свідок.
Ми вже заробили сьогодні.
То кошмар бути базарним котом і жерти лінолеум сухий. Хоч би олайом помастили.
Сережа, то дай котові їсти.
Дай котові їсти, дивися, лінолеум їсть, диви.
Все, ти вже сьогодні влетів.
Дивися ж, який кусок відгриз.
Вже мусиш купляти нам лінолеум.
Подиви.
Ви що робить? Ви, що я б... Може, твій кіт наркоман? Сережа, ти йому там пшикаєш що на вечір.
Бо Серий його не кормить.
Де, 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 де.